Сторінка 178, розділ 8, у якому відбувається шалена гонитва та ще шаленіший банкет. Вечоріло, руснаки вирушили до Олеського замку, проте повернули з дороги ліворуч та опинилися неподалік Підгорецького замку. Нічого не залишалося, як ставати на ночівлю. Уночі, коли батьки поснули, Наталочка прокралася до замку. Тут вона стала свідком бенкету, на якому зібралися чорти. Серед гостей вона помітила і Антипка. Дівчинці ледь удалося втекти від скаженої чортової братії. А допомогла їй Машка, що освітила фарами чортів. Як відомо, вони бояться світла. Розділ 9, у якому Олеський замок перетворюється на пастку. Наступного дня родина русників відвідала Олеський замок. Тут сталася прикра пригода. Наглядальниця звинуватила русників у викраденні картини з натюрмортом XVIII століття. Батьків затримали, а Наталочці вдалося вислизнути з поля зору охоронців. Вона проникла до таємної кімнати, яка виявилася кабінетом директора замку. Тут її і знайшов господар кабінету і повідомив, що то було непорозуміння, адже картина на місці, і її батьків уже відпустили. Наталочка здогадалася, що це влаштував Антипко. Руснаки ніяк не могли розгадати Антипкової загадки, але вирішили їхати до Кам'янця-Подільського. Розділ 10, у якому з Машкою стаються небезпечні дорожньо-транспортні пригоди. По дорозі до Кам'янця не обійшлося без пригод. Антипко зі своєю чортячою родиною та мордоворотами в чорних масках, перегородивши дорогу великою колоною, чекали на руснаків. Проте величезна вантажівка, що везла бугая, обігнала Машку і збила колоду з дороги. Руснаки проїхали повз мордоворотів та Антипка. Проте на повороті злетіли з дороги на вербу. Як вибратися? Наталочка дзеркальцем почала подавати знаки про допомогу. Їх помітили пастухи. Вони ж і викликали міліцію і рятувальників. Русників було визволено з вербового полону.